Привіт, ми бійці Збройних сил України. Е, Звертаємось до каналу Сергія Шелудька та його підписників, а також Янголів Березані. І просимо допомоги у придбанні авто е, позашляховика, який потрібен нам, у... щоб здійснювати і виконувати бойові завдання. Тому що наш автомобіль згорів, дякуючи підарам, ну, російським нашим друзям, я перепрошую. Е, Всім небайдужим ми вдячні, і тому, хто долучиться до збору, ми дякуємо і віддячимо, я думаю, як зможемо. Так що, е, дякую всім, слава Україні!
Доброго дня! Ми, сапери дев'яносто першого полку, звертаємося до Сергія Шелудько та Янголів Березані з проханням надання посильної допомоги щодо придбання автомобіля високої прохідності для нашої саперної групи з метою виконання нею бойових завдань. Слава Україні!
Героям слава!
Сапери!
Попереду перших!
Назарик, я що бери в дві руки, ти ж двоє вели. Одне, одне за Серегу Шелудька. А?
Ще дві ноги в мене є.
Як сьогодні у нас день називається?
День, неділя, вихідний.
День гівна називається. Да. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! З вами Назарік. І я, Сергій Шелудько. Працюємо. Сьогодні у нас день такий, день гівна. Чого, <laughs> чого так? Тому що у нас там гній ми вивозили на е, світанок і так вийшло, що його якось не стало. Так що у нас тут є кагатка невеличка. Тут на городі фактично все у нас вже вивезено. Тут розтягнемо, розкидаємо. І хочемо іменно під картоплю трохи вивезти із цієї кучугури. Попросили наших братанів, повинні сьогодні приїхати були дев'ятками. Ми взяли всередину куботу, приїдемо на город, зацепимо куботу і будемо зразу потрошку розвозити на ту полоску, де буде у нас картопля. Е, ну, я не знаю, скільки тут буде. Та тут буде, тут два зіла буде десь. Да, воно наче кучка невеличка, але як її розковирять, то трохи буде. Так що працюємо. Далі будемо на городі на світанку щось заснімемо. Не дуже хочеться в цьому напрямку щось працювати. Не так, як ті рази, якось весна приходить, серце виривається, треба все зробити бігеньки, бігеньки, бігеньки. На даний момент щось не дуже хочеться, але треба це робити, тому що якщо не будемо працювати, то не зможемо допомагати нашим захисникам. Ну а ми зараз розпочали е, ще збір, тому що там трошки в нас пройшла рокіровка. Дякую хлопцям із сто п'ятої бригади, що розгрузили нас. Надо для хлопців Е, я не пам'ятаю, який там батальйон для саперів, дев'яносто перший, кажись, там саперний якийсь батальйон. Я точно сильно не вникаю. Ну і також ще там сто сорокова якась бригада до нас звернулася для, за автомобілем. Ну, мій, мій підписник. І на сорок третю ще трішки там дозбирати, перекинути їм хоча б п'ятдесят тисяч гривень. Так що працюємо, ну і реби, реби, реби. Так що хто має можливість, підтримайте, ну а ми працюємо далі. Так що Назарчик вже масла, я зараз беру вила, тому що я не можу знімати і накидати. Так що погнали. Так, перший прицепчик загрузили. Помощників немає, да, Назаха? Назаха, <laughs> надо воно мені, да? І навіщо, і нахрена воно мені кому треба. Так що, друзі, печемо зараз з Назаром на город. Оцеплюємо прицепа, витягуємо нашого куботу і будемо розкидати по городу. Час іде, реально дуже швидко. От. Тут, а я думаю, тут, тут хвата, да, Назар? Я просто його так загустив тут. Я думаю, що сюди хвата. Та тут вузенька полосочка. Я ж кажу, хвата нам. Планували одне, робимо зовсім інше. Ну, та тут, я думаю, прицепів ще чотири буде. Да? Помаленьку, не спіша, вихідний, як там кажуть, гріх робити. То я думаю, що гріх не робити, тому що з понеділка треба вже щось планувати, і там зовсім інші поїздки, і зовсім інший час. На даний момент ще треба використати по максимуму время і зробити, підігнати ту роботу, яку плануємо. Так що заводимо нашу помічничку, погнали. Їдемо на город з Назаром, сонце світа, воно лебедів скільки, капець. Назар, це поле, кажу, да, це поле було. Ну, воно ж, бач, кукурудза була і води скільки. Взагалі це раніше були болота, їх розпахали. Це було типа як пасовище, тут стрілки були. Воно лебедів капець. Каже мені Назар, що блогерувати, що гамно кидать. Так що брязнули прицепа серед дороги. Зараз вигружаємо тракторця. Є одна проблема, звісно, у нас тут подісковано. Не знаю, як піде, ну, будемо пробувати. Тож тут у нас в тому году не було картоплі, тут був ячмінь. Постараємося потрошки тут кинути гною і посадимо тут картоплю. Ну а там побачимо, якщо вийде, якщо Костя приїде, переб'ємо, щось кинемо, щоб хоч бур'ян не ріс. Так що зараз Назаха буде знімати, як Шелудько буде вилітати. Що цього? Е. Як на тракторець сідаєш, навіть на маленький, то сразу настрій піднімається. Не знаю чого, ну трохи є. Зараз степанем. Я просто переживаю, щоб ми не сіли там. Ну, я думаю, помаленьку, може на пониженні поїде, да? Зараз провіримо.
Як трактор їде, в ручному режимі. Раз, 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 а ну. Оп. Не попав. Приподніми. О, все, красавчик. Красавчик. Попав, браток. Їхати на повишену, да? А там буде видно. А їде що? Я думаю, зараз отсюда почнемо розкидати і так по кругу підемо, да?
Ага.
Пойдет? Та не лізе він добре. Пой... Дає? Конечно, все чинчинарем, братан. Так, <coughs> так що все добре. В цьому году, якщо все буде добре, садимо на цій стороні, а на наступний рік, якщо все буде добре, угноїмо цю половинку і посадимо тут. Тут ми теж трохи розпахали його. Побачимо, може посіємо, але ну, дивлюся, трохи періяки є. Тут, так, тут також була купа гною. Я не знаю, чи він згорів, чи його хтось забрав. Так що працюємо з Назаркою далі. Е, Зараз відкриваємо заднього борта і погнали. Помаленьку працюємо. Трошки засніму, включив понижену. А ну, Назарик, сюди направо трохи, бо проскочимо.
Гноєрозкидач. Нового покоління. Завгар погнав. Так, ще один прицепчик. Що, братани, привіт! Завгар, здоров! Що ти не проснувся? Грішиш? В неділю, братіха, привіт!
Здорово.
Санька, привіт, електрик, який боїться висоти. А де твої борти? Та ж наче були такі, як у мене. Та хіба не були такі високі, як у мене?
Це у мене все.
А були ж раніше більші. А як сою ми з тобою возили? Та були наче нарощені. Так ти тонну вісімсот тридцять пера, я тонну вісімсот, прикинь, на Жигулях. Вдвох. Все, отцепляйте, я під'їжджаю, зацепляюсь, ви того хапаєте, там, і ми погнали розкидати. Так що не дає Шелудько вам заржавіть, да, братан? А сметану їсти любиш? Да, каже. Так що такий наш двіж Париж. Зараз пацики відцеплюються, там теж воно хтось вже сіється, зараз теж буду дзвонити до Костяна. Все, цепляємо. Аська, воно наші вила. Все, зацепилися. Движнячок, Грішка розвертається, от такий у нас трактора привезли всередині. Хлопці нам сюди привозять, а ми помаленьку розвозимо. Зараз буду ще Кості дзвонити, щоб теж приїхав, дирконув. Да може посіємо ячмінь ще сьогодні. Париж, трактор їде. І зверху назад ще контролює, щоб... Ну і розкидати двадцять першого століття. Да, Назар? Круто. двадцять перше знімемо, буде все. Куди тому джендіру, га? Назар? Що ти не коментуєш? Саме головне, щоб вже собі носа не кинув.
Іграшковий причеп, да?
А?
Іграшковий, кажу, причеп.
Да. Ні, ну трохи є. Треба бортика відкривати.
Так, братани заходять на посадку. Завгар з електриком. Тутунь, красавчики. Все, перецепляємося і погнали. Десь Костя вже должен під'їхати. Щось тіліпає мене. Шелудько пророк, да? Красавчики, красавчики. Що, братан, погнали, да? Все, пацики на моциках погнали. Саша, ще один не цього, ще треба буде два. Да, Назарка? Все, працюємо, друзі, далі. Зараз приїде тракторець, передіскуємо, мотнуся, візьму ячменику. Все, пацики поїхали. Грішка Завгар каже, що без привички йому. Що, поламав держака? Та треба було не викидати, ізолентою примотай, бо натреш рук. Є в машині. Так, Кубота відпочиває. Чекаємо хлопців. Та я думаю, що один прицепчик і буде якраз нормасик. Тут у нас трохи наковиряли, розкидали, зараз додамо сюди. І вже чую, дерчить Т двадцять п'ять. Хоч Костіка також є Кубота, тільки вона трохи більша. Кажуть, на дев'ятнадцять коней чи на двадцять одну. О, ну є в нього ще й Т двадцять п'ять. То він по Березані робить такі речі. Дискує, сіє, орає, фрезує. Наступають, наступають. Дядьку, дядьку! Підвезіть, добрий день! Героям слава! Ну оце во, дивися, я не знаю, я хотів би. Каже, я приїхав і я вже поїхав. Диски, о, це якраз зимою ми, я до нього під'їжджав, знімав відоси, Куботу тоді показував. От, якраз ці диски йому привезли. Не пам'ятаю, як фірма називається. Ну, у мене трактора немає, то я сильно це все діло, ну, маю на увазі, нормального трактора немає. Все вже, ще, кажи вже все. А? Ти какашок хочеш чи ж? Какашок? Це ж ті диски, що ми тоді зимою знімали, да? Кажу, це диски ті, що тоді зимою привезли, да? О. Щас подивимось, як... Щас подивимось, як вони роблять. Це ж українські. Кос, це ж українські, правильно? А хто робить?
Пишуть бомет, ну це ж не бомет.
Бомер? Це не знаєш, що таке бомет, ні?
Український бомет. Український бомет.
Український бомет. Ну бомет це типа ж поляк чи що воно? Щас подивимося, що воно зліпили. Ну трохи вже шабашить. Дід Костян.
Ну, а ми зараз туди-сюди поїдемо, візьмемо мішок ячменю чи два. Розкидаємо, щоб бур'яни не росли. Буде такий у нас сідірок. Чи як воно там правильно? Земля віддихне, а на слідуючий год посадимо картоплю. Опс. Що? Повний капець газу і чорний дим і пішов. Ну, який чистенький тракторець. Що по чому не знаю, сказав мені треба, да і все. Да й приїхав. Ну, ще й не димить. Сирувато трохи, звісно. Ну, але ждать нема коли. Ми збираємося також на Донецьк їх. І там у нас пару поїздок, то нам треба буде щось цього. Тут же в нас дисковане було, тут ще картоплиня, то тут, звісно, трохи так отак. Хай танцює, а ми будемо гній розкидати. Тин-тин-тин-тин, перхотунь. Та все нормально, Костян, купиш нового прицепа. Лупаш його, лупаш. Ми тут МТЗоном осінню лупашили з прицепними дисками. В тому году мені Андрюха Коба робив. Ну, вже як буде, так буде. Нема в мене ще можливості щось робити. Ну, заодно трохи загорнемо цю. Трохи стягує борозно, а проти сонця погано. Пихкотить, пихкотить. Ну тут по картоплині воно понятно. Трохи воно важче. Звісно, було б гарно площу виробити якимось культиватором потім, ну але кинемо, щоб воно не гуляло. Движ, движ Париж, Грінька приїхав. День говна. Так, Костянчик працює, Назарчик контролює. Та кинемо, кинемо, що буде, то буде, да. Що ж бур'ян буде рости? Може там війна закінчиться, посадимо цибулі, да? Да будеш тут жити. І посівна, чуєш, це в мене такий день. Я б його ще може не сіяв, не знаю, правильно чи ні, я думаю, все одно, щоб не гуляло. Визвав дядька Костю, каже на мене бешкетник, а ти хоч що-небудь, каже, робиш у цій житті чи ні?
Да, це ж я не думав, що він щось.
А я ж, а як можна знімати щось і себе робити? Ні, ну буває, знімаєш там коли-небудь. Все життя лежма пролежав на, на дивані, і отакий геморой по коліна, понімаєш?
<laughs> Серце вилітає. Ну то ж знаєш, от кажуть, це болячка водителей, чуєш? Але ж я водій залежачих водителей і немічних.
Лежа... Лежачих, лежачих і немощ.
О, та все нормально, да.
Ні, нормально, Сережка, вона підсох.
Так що, дякую Богу, якщо нічого не робить, то воно нічого і не буде. А так кинемо, як у тому году. Жалко, Андрюхи немає, служить. То він такий, він повигризав, він просто вигриз. Без ліфтерів, без підборщиків, без нічого. Ну от і в цьому году поки кинемо, а там уже як Бог дасть. Або змолотимо, або передискуємо. А може хтось собі змолотить, хоч собі змолотиш.
Ні, мені не.
Мені не надо, те свиней ще нема?
Єсть.
О, є? Ой, я все думаю, що з Шелудьком поведеться, то той без свиней не, не обійдеться.
Набереться.
Так що якось так. Все, зараз я тоді доходжу до краю, ти можеш помаленьку.
Я вже можу три рази пройти вже даже.
Да, вже я зараз поки ти три рази пройдеш, то я вже по... Зараз бігу, бігу кабаном туди метнуся, та і все буде чинчинарем.
Так що сівалка нормально зараз працює, бачиш?
Нормально лупаш? А це який мене захват? Все таке раніше, Костя, раніше наші предки сіяли, диви, коньми, волами робили, да?
Так так.
Вручну сіяли, жали. І все було чинчинарем. Зараз, сука, буває в колгоспі п'ять джондірів, а у них...
І один тракторист, кстати, зараз.
Да, а зараз дефіцит. Зараз...
Один, один, кстати, у Б З К, знаєш, скільки зарплату получає? Скільки?
Мені нам чули.
<laughs>
Ні, так це ж треба ж і працювати.
Так у нього за ним зачислено п'ять тракторів, три комбайни.
О, ну то.
Він спить там живе.
Все, я побіг тоді на ту сторону. Назарчик, ти потім набереш те відро і принесеш мені десь вперед. Так що все буде добре. Але для того, щоб було добре, треба нам усім об'єднатися і щось робити в цьому житті. Бо нічого не вийде. Да, Назар? Що ти не коментуєш?
Ох, ж.
Розкажи людям всю правду.
Ой, день говна і посівна. Такий відік на А, хотів би передати привітос дядьку Леоніду.
Ага.
Е, я на нього кажу дядько Танк, йому сімдесят один рік, він з Харківщини, з села Красного. Е, він також тракторист, що вспомнив, тому що зараз трошки туди під трактором дерчимо. Йому сімдесят один рік, прізвище в нього Малишев, так що, дядь Льонь, тобі великий привіт від Шелудька, вспомнив. Він заробив перший, перша своя, свій заробіток і переслав нам на Збройні Сили України три тисячі гривень. Так що я дякую йому. А також хотів би привітати сьогодні з днем народження Оксану Ціпко, трохи вітер дує, але це реально крута жінка, сильна жінка. І я дякую їй, що вона така є. Бажаю їй миру, здоров'я і добра. І залишатися такою чудовою, чарівною, сильною, мудрою жінкою. Це привітання від моєї родини, від усіх моїх знайомих і друзів, від YouTube каналу Сергій Шелудько. Так що ну, а ми працюємо далі. Дякую вам, що ви в мене є. А також хотів би привітати з прошедшим днем народження свого товариша Леоніда. От, Леончика. Льоник у нього поганяло, його звати Леонід. Е, е, його звати Олексій, а поганяло в нього Леончик. Е, Олексій Вахтенков, я вже забув, що його звати і Олексій. Це просто капець, а чого Льончик, тому що в нього батько Льоня. Так що, брат, тобі всього найкращого, цілую, люблю, обнімаю, всього найкращого. Ну, а Шелудько погнав бороздить простори е, нашої Березані. Затих, да?
А?
Я думав, вітер наче затих, але обратно, треба бігти в ту сторону. Ну нічого. Засіємо, хай, щоб не гуляв. Щоб бур'яни не так швидко. Боже.
Така неправильна посівна у нас. Керовані тим і раді, да? Хорошо, хоч не коньми. Колись в своєму дитинстві я, я коньми волочив людям городи. І сіяли ячмінь, пшеницю сіяли, вже картоплю. Були такі діла. Так що, друзі, такий у нас сьогоднішній день. Відосик. Куботу возимо в бусі. Може пригодиться. Може з собою візьмемо на Донець Лерки картоплю посадимо, заїдемо. А?
Ага.
Лерочки, привіт. Так що, друзі, хто ж там ще не підписався на канал Причепилівці. Така крута сім'я. Краматорський район. Привіт. А ми на цьому будемо завершувати відосик. Вже тут прикинув, вже в принципі. Як буде, так буде. На цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Не критикуйте мене як сраного агронома. Що є, то є. Головне, щоб не стріляли. А там Бог дасть. Хай Родина все доля. Всім пока-пока і миру, здоров'я і добра.